Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 22. Вже з самого ранку у Києві розпогодиться та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Без дощу. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 22. У Житомирі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині очікується температура від плюс 26 до плюс 22 градусів вдень та вночі від плюс 17 до плюс 21. До обіду у Чернігові протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Опади не очікуються. На Сумщині очікується температура від плюс 25 до плюс 22 градусів вдень та до плюс 19 градусів вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Сумах весь день, заберуться геть. Нічний дощ вранці піде слабше. Він буде продовжувати йти весь день і закінчиться тільки ввечері. На сході, у Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 21. У Харкові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. У Донецькій області очікується температура від плюс 28 до плюс 22 градусів вдень та вночі від плюс 17 до плюс 25. Хмари, які з'являться у Донецьку вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без опадів. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 23 градусів та від плюс 19 до плюс 25 вночі. У Луганську досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю, без дощу. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 28 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 22 до плюс 23. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 24. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня, опадів не прогнозується. На Херсонщині очікується температура від плюс 30 до плюс 25 градусів вдень та вночі від плюс 20 до плюс 25.
Увесь день у Херсоні небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 24. У Запоріжжі хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опади не передбачаються. На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 23. У Сімферополі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 27 до плюс 23 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 21 вночі. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір у Львові очікуються похмурими. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 20. Ранок та день в Івано-Франківську будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не передбачаються. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 21. Ранкові хмари затримаються у Тернополі до вечора, а потім розсіються, без опадів. На Буковині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 21. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів. У Закарпатській області очікується температура від плюс 28 до плюс 25 градусів вдень та вночі від плюс 16 до плюс 22. У цілому в Ужгороді погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом. Без дощу. У Рівненській області очікується температура від плюс 27 до плюс 24 градусів вдень та від плюс 16 до плюс 20 вночі. Ранок та вечір в Рівному будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не очікуються. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 20. У Луцьку ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 20 вночі. Ранок у Хмельницькому буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Без дощу.
У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 24 градусів та від плюс 18 до плюс 23 вночі. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Кропивницькому з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Без опадів. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 20. Хмари, що вкривали небо у Полтаві вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Вночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 21. У Черкасах зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 24 градусів та від плюс 20 до плюс 23 вночі. У Дніпрі похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними. Опади не передбачаються. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 20. У Вінниці хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.